Мигдаль. Це два дерева мигдалю. Де вони тут взялися, для нас поки що це таємниця. З часом ми постараємося її таки докопатися, звідки там взялися мигдальні ті дерева. Багатоповерхівки, то зрозуміли, що між ними треба якась прикрата, прикраса, якісь зелені насадження. Ну, десь прижилися. Ну, це так, як би скажемо, для розрядки така, така виникла неув'язочка, що потім поставили лавочки в зелений колір, бо це брендовий колір О П З. Ну, потім е, знайшли вони якийсь там компроміс, який то дуже старалися, і насаджували квіти, насаджували дерева, і завдяки їм місто продовжувало озеленюватися. Наприклад,
Калина за вікном, одна родина за столом. І вирішили е, святково посадити в нашому сквері е, калину на честь цього дня, всі разом. Але калина була, е, якщо наші дачники знають, це калина бульдонеж. Це сорт, який не має ягід. Таблички, на яких буде написано, що, що ці калини означають. Ми маємо надію, що вони так само будуть рясно квітнути, ще й будуть ягоди для наших, не знаю, чи мешканців, чи пташок, чи для кого. Дуже шанується і багато і фольклору, так, і пісень, які були давні.
дуже запізно для саджанця, але вона прийнялася, вона росте, вас підтримує громада. Що не
Худі і прекрасні, як весни. І сини йдуть із хат, і зникають за краєм землі. Так їх будуть чекать, поки лід на річках не скресне. І повернеться син, тільки матір чекати так може. І повернеться син, бо молитва його спасе.
Зворушлива подія і добре, з доброю душою, з добрим серцем, що за наших дітей, які в полоні, які зниклі безвісті, пам'ятають. Ну, за, за загиблих теж пам'ятаємо. Ось зі мною стоять поряд дві мами загиблих воїнів.
Андрія і Олексія. Ну, це, звичайно, така традиція гарна. І я дуже надіюсь, що прапорці ж будуть встановлювати. Ну, ми вирішили не надавати прізвища, а надати позивні. І коли впевнена і твердо вірю, надіюсь і молюсь, коли мій син при... повернеться, то ми з ним цей прапорець е, ну, демонтуємо з цього місця, але щоб ще швидше було. Сама найбажаніша мрія, щоб він повернувся живим, здоровим. Дякую е, засновникам, дякую організаторам цього заходу. І пані Тетяні Осіфімчук, вона привезла цю калину і посадили цю калину сьогодні. Всім дякую, хто це розуміє, ставиться з повагою до цього, розуміє і що організували такий захід.
Ми минулого року садили там калину в, ну, для героїв наших, дав пошану наших загиблих воїнів. А тут вирішили зробити ще таку ж для військовополонених і для, ну, для сімей тих, які зниклих безвісті. Ну, калина – це якби наш символ і символ козацтва. І сьогодні такий день, День Покрови. То це, як козаки вважали, що це їхнє свято, і вони тому зробили в Україні, як покрова покриває їх, зберігає, охороняє їх життя. Ну і таке свято вирішили так присвятити калині, і називається «Надія» цей парк тепер. Надія на краще, на те, що повернуться всі живими, здоровими наші, звичайно, вже не повернуться. Дуже сумно, дуже боляче про це думати кожного дня.
Ось так склалося, що один напрямок активістів працював за одним напрямком, інші активісти працювали за іншим напрямком, ну, в тому числі і музей, а потім виявилося, що у нас, так би мовити, схожі позиції. Всі ми зійшлися на тому, що в День захисників і захисниць України цього року бажано було б обов'язково вшанувати, чи вірніше підтримати родини тих наших військовослужбовців, які, обороняючи Україну, потрапили в полон або вважаються зниклими безвісти. І музей на цю тему ми вирішили посадити калину «Надія». восьмого червня ми посадили калину «Пам'ять» на вшанування наших полеглих захисників, мешканців нашої громади, а зараз посадили калину «Надія». З надією на те, що всі ці п'ятдесят п'ять осіб, які зараз вважаються зниклими безвісті і полоненими, повернуться додому. Е, Це, звичайно, символ. Це не офіційний документ, який сприяє обміну полоненими, але це найперше ми хотіли підтримати рідних цих наших військовополонених і зниклих безвісти, для того, щоб вони знали, що вони не одні у своєму горі, що громада, всі нормальні люди їм співпереживають. Ну, калина – це вже в нас вийшла така традиція. По-перше, виявилося, що в южному, в нашому місті зовсім немає калини. До того, як ми посадили восьмого червня, тепер ми посадили ще одну. Тепер плекаємо надію на те, що ми посадимо третю калину, яка буде називатися «Перемога» або принаймні «Калина мир». Тепер вже складаються якісь традиції. У нас тут дівчинка, третьокласниця Саня Кутинець, вона тримала першу гілочку калини пам'ять, для того, щоб поки її там землею обробляли, то ми вже запросили її, щоб вона потримала і цю калину. І будемо сподіватися, що ця дитина потримає і, і калину «Перемога». Обов'язково для того, що це зовсім молоденька дівчинка, їй ще жити і жити, і вона буде розказувати наступним поколінням нашого міста про те, що відбувалося тут у часи війни. Ну, крім того, ми вирішили виготовити чорнобілі прапорці, маленькі, якраз ту кількість, які вважаються наші мешканці громади зниклими безвісти і полоненими. Запропонували родичам, можна написати на білій стороні чи то позивний, чи то прізвище, чи то ім'я, все, що, все, що вони вважатимуть за потрібне. Але в будь-якому випадку цих прапорців відповідна кількість, і ми дуже сподіваємося, що коли хлопці будуть повертатися додому, то вони з мамами, і з дружинами, і з дітьми будуть приходити і забирати ці прапорці. Зараз вони у нас у такому варіанті розміщені, але ми придумаємо, яку зробити конструкцію, щоб вони не були на дворі, вони будуть у музеї, і ці прапорці потім легко буде зняти. І всією, всією душею сподіваємося на те, що ці прапорці швидко розберуться і, і не залишиться жодного. Дай Боже.